Так, по цій формі получилось чи не получилося? Получилось, ну, не те, що я хотів. Ось така деталька виходить. Вона тут чорненька, тому що та красив я, хто бачив, не треба красити. Краска прилипає. Зараз зробив ось ще отаку. Це вже на лазерній резки вирізав. Тут, звісно, лучше виходить. Ну і делаю ответну часть. Довго думав, на що мені ці форми. Наверно, года два. І правильно, що довго думав. Дороге удовольствие. Дивіться, оці дві форми 8 тисяч. Це тільки матеріал, це не то, що робить. І зробив ще ось отаку. Це я зараз виливаю ці заставні. Такі вони получаються. Ну, більше питань, ніж відповідей. Поки двигається. А, ще шприца зробив. Теж по шприцу є питання у мене. І по смазкам. Зараз друге відео зніму, щоб це не було сильно довго.